Чому європейці не їздять лікуватись в Україну?
Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала. В, дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робить. Ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробити зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат. Але за кордоном таку треба шукати, як іголку в стогі сіна. Ну, я не знаю, може, комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав: "Я взагалі не вірю, що таке буває". Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш? Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Я сидів німцям, казав, ви неправильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться. А вони кажуть: ні, ні, все по технології. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування поп- попереджувальна. Але ну давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе є хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Ніде. Мене в лікарі врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки шрамів, весь перерізаний, спина там, ця вся історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити вообще. У них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні вряту... врятували вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина.